Цей етнопарк уже став улюбленим місцем відпочинку і для дорослих, і для малечі. Доки старше покоління насолоджується видовищним дійством від середньовічних персонажів, дітлашня демонструє свою спритність та вправність на тропі воїна.
Очень понравились наряды. Черные рыцари, лучники. У многих одежда соответствует эпохе. И дети увидели рыцарей Шарунского леса, братьев-лучников. Понравились детские аттракционы, понравилась тропа воина. Ну, пока мы еще не совсем ознакомились, но пока в восторге. Бабушка в восторге, дети тоже.
А ознайомитись тут справді було з чим. Численні майстер-класи, розваги, ярмарок і найголовніше – виступи учасників фестивалю «Сталева муза». Оці браві воїни на очах у численної публіки доводять – історичне фехтування – це не лише бойове мистецтво.
Історичне фехтування – це надзвичайно яскравий вид спорту, тому що застосовуються дуже цікаві, гарні костюми, спорядження, шпаги більш цікаві, гарні, витончені.
Етнопарк вперше побачив таку кількість гостей. Лише учасники фестивалю зібрались близько чотирьох сотень. А вдалий досвід проведення «Сталевої музи» саме тут засвідчив – організатори свої зусилля не змарнували.
Такого масштаба «Стальная муза» впервые, потому что раньше мы ее как бы проводили исключительно в основном для движения реконструкции Средневековья, для ролевых, участников ролевого движения. Сейчас вот он приобрел такой массовый характер.
Розбудовувати етнопарк, аби він став ще цікавіший для відвідувачів, ініціатори його створення планують і надалі. Адже це мальовниче місце на березі озера має ще й власну історію. Саме тут була підписана Троєщинська унія.
Це присвячено конкретній історичній події, звідки дійсно почався динамічний розвиток Київської Русі як держави. І велич Києва як столиці Київської Русі, велич Києва як чудового міста, який ми отримали від наших пращурів спадщину.
Такі фестивалі організатори планують проводити тут щороку. Юлія Подшивалова, Микола Ляшко, телеканал «Київ».